У вас велика сім'я або родина, тоді цей будинок точно для вас. Ви подивіться, яка тут вітальня, скільки гостей ви можете прийняти. Ну а тепер йдемо дивитися сам будинок. Коридор. При вході у нас іде гостьовий туалет з душовою кабіною. Сходи у нас ясен, дуже гарно виглядають. А тут уже сама наша вітальня столова, камін, яким можна обігрівати як альтернативне живлення, велика плазма. І ви подивіться, скільки світла, скільки вікон є у цій столовій. Поруч з нею зразу знаходиться кухня. Весь будиночок в дуже ніжних і гарних тонах. Вся техніка вмонтована, також є телевізор, посудомийна машина, мікрохвильовка і також є стіл, де можна збиратися всією сім'єю. А зараз я вам покажу другий поверх. Подивіться, як тут все гарно, зроблено з любов'ю. Тут у нас інверторний кондиціонер і обігріває, і охолоджує весь будинок. Сорокаточка. Кімната номер один. Кімната номер два – це батьківська кімната, є вихід на балкон. Кімнати всі дуже просторі, тому той, хто шукає багато <laughs> квадратних метрів, багато простору, це точно для вас. І кімната номер три може бути яка для хлопчика і для дівчинки. Тут у нас проживає хлопчик. Невеличка гардеробна, але досить вмістка, і санвузол. Біде, туалет, кутова ванна. А зараз я вам ще покажу саму територію будинку. От такий він має вигляд. Ворота автомат. Дивіться, як все гарно зроблено. Будинок будувався для себе. Землі одинадцять сотин. Велика тераса. Будинок має ще таку прибудову, я вам її зараз покажу. Як на мене, ця прибудова – це взагалі <laughs> ще родзинка цього будинку. Тому що тут може хтось іще повністю окремо проживати. Це у нас кухня-вітальня, свій санвузол. І на другому поверсі є ще дві кімнати. Одна з них прохідна. У нас є диван, шафа і робоче місце. Спальня з великою шафою. Такий будиночок у нас продається. Тому, кого цікавить даний об'єкт, телефонуємо і приходимо дивитися. Він ідеально підійде для двох сімей, для старшого покоління і молодого, які просто мріють жити поруч. Телефонуйте.